Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 398-ма доба протистояння ворожому вторгненню. Продовжує вірити в нашу перемогу український співак Олег Скрипка. Окрім цього, він проявляє активність у соцмережі Інстаграм. І днями він записав чергове відео для того, щоб підтримати український народ. Віра артиста у перемогу країни непохитна, і він хоче, щоб це почуття передалося всім іншим.
Вітаю вас, рідненькі, дорогенькі. Нарешті наступила астрономічна фактична весна. День більше, ніч коротше, пташки співають. І ми знаходимося в такій точці біфуркації. І я думаю, це самий прекрасний момент. Ось, ось і все почнеться. Це, знаєте, як в фільмі, коли він до неї підходить, і ми вже розуміємо, що зараз буде поцілунок, а його ще немає. І от це самий прекрасний момент. Тому що коли вже поцілунок, то вже, тоді вже не цікаво. А от оцей момент. Давайте зловимо цей момент. Ми знаємо, що все буде добре, що перемога за нами, і оце точка зламу. І вже буде зелень, і вже будуть квіти, і будуть плоди, і будуть пісні, і будуть серця наші палати, і будемо перемогу святкувати. А от сама зараз оця точка, оцей момент, якби ми вдихнули, і от зараз ми будемо видихати, зараз зазвучить пісня, зараз буде така пронизлива і висока нота. Слава нашим захисникам і слава всім нам, що ми вистояли в цій боротьбі, і нам ще стояти, нам ще перемагати, але оцей перехід ми зараз переживаємо. Всім вам щастя і здоров'я. Олег Скрипка.
Наближати нашу перемогу продовжує Катя Бужинська. Вона днями взяла участь у благодійному концерті «Україна – це ми», який відбувся в Гамбурзі. На концерті збирали кошти на закупівлю дрону для наших захисників у Бахмуті.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Про захисників Зміїного заговорила Оля Фреймут. У новому відео телеведуча закликала не забувати про хлопців, які залишаються досі в російському полоні.
Вітаю! Фраза про російський корабель, який має піти у справедливому керунку, стала символом війни.
Ознакою гордості і незламності українців. Втім, про авторів цієї фрази частково забули. До мене звернулися родичі захисників острова Зміїним з проханням нагадати, що 39 захисників острова ще досі перебувають у російському полоні. 39. Частина повернулася, а частина досі там, їх катують, їм кажуть, що вони Україні не потрібні, але це ж не так. Рідні просять надати розголосу цю історію, тому що чим більше говорять, як показує практика, про полонених, тим більше шансів, що їх повертають. Я, в свою чергу, вже писала про це в британських газетах і дуже прошу моїх колег-медійників підтримати і вас хештегом «Волю захисникам Зміїного». Люблю вас.
Колега Фреймут Лілія Ребрик на своїй інстаграм-сторінці запостила теж нове відео. У ньому можна побачити не лише телеведучу, а ще і її двох донечок.
Знаєте, більше року ми вже живемо в умовах війни і як ніхто усвідомлюємо, що ніхто не може поставити своє життя на паузу, особливо діти. Тому дуже важливо дати їм зараз всю свою любов, турботу і, головне, розвиток і розваги, що, власне, і роблять їхнє дитинство. Ми сьогодні вирішили відвідати школу-садок з поглибленим вивченням іноземних мов і IT-технологій. Там є садочок, який поступово переростає в початкову школу з 1 по 4 рік. Діана у нас вже як експерт просто за компанію. А Поля, я ще маю надію, що це дитя карантину і війни все ж таки встигне походити офлайн. Хоча там є можливість вибрати і офлайн, і онлайн. Тому ходімо, подивимося все на власні очі.
Старшому сину української співачки Джамали днями виповнилося 5. У своєму інстаграмі зіркова матуся вирішила привітати маленького іменинника. «Мені здається, я любила тебе завжди, навіть до твоєї появи. Вже 5. Як? З твоїм днем народження. Коли ти народився, зрозуміла, який вигляд має абсолютна любов. І не уявляю своє життя без тебе». Ось так зворушливо написала знаменита мама в інстаграм.
Селям алейкум.
На сьогодні це всі новини. Завтра більше. Дякуємо Збройним силам України і з вірою у перемогу. Рухаємося далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.